Друзі, сила будь-якої нації в єдності, однозначно. Тому ми й говоримо про те, що потрібно об'єднуватися. І прикладом цьому є Україна двадцять другого року. Як приклад. І четвертого, і чотирнадцятого року. Це все тоді, коли ми об'єднувались. Коли люди об'єднувались різні, незалежно ні від чого. По вірі, по мові. Не було ніяких е, розмов, об'єднувалися всі і вирішували серйозні питання. Але є інший бік, це ті, хто е, ну, сповідує фашизм, це ті, хто говорить, що потрібно розділяти і володарювати. Ну, як Гітлер це робив, так? Це ще римляни придумали. От. Розділяй і володарюй. Тому що люди розділені, ними легше управляти. От. А людям, які об'єднані, ти їм багато не розкажеш, тому що вони тобі розкажуть потім. Так от дивіться, друзі, пишуть ті, звісно, хто не хоче, щоб ми були сильною нацією, щоб ми були єдині, вони розказують, що неможливо об'єднатися, бо ми всі різні. А чому неможливо? А для чого ділити людей? По мовним питанням, по релігійним, по будь-яким іншим питанням. Для чого, скажіть мені, будь ласка? Ну, по статевим питанням навіть. Ну, що це за, що за ділю, що за розказки ці? Ми завжди мали, українці, цінності. Людські цінності, сімейні цінності, духовні цінності. В чому проблема? А проблема тільки в тому, що є оця чорна сила, є ці, як я кажу, сатанюги, які робили, роблять і будуть все робити, щоб роз'єднувати українців, щоб ми гризлися між собою, щоб ми не любили один одного, щоб ми ненавидили один одного. От вони що будуть робити. Все будуть робити, щоб нас роз'єднати. Зробити так, щоб ми не могли об'єднатися, не могли бути сильними, не могли протистояти злу. Розумієте, в чому питання, друзі? Тому я звертаюсь до вас. Не слухайте і, будь ласка, не ведіться на те, що ми різні. Які ми різні? Ми українці. Ми українці, ми єдині маємо бути. То, що ми різні за настроєм, різні, е, бо в нас характер різний.
Ну, або ми говоримо на, на іншій мові. Ну, комусь не подобається, що говорять на російській. Ну, так, на жаль, сьогодні так є. Але для чого це, ну, для чого ненавидіти один одного із-за цього? Невже не можна домовлятися, вирішувати? Ті, хто хочуть, щоб люди говорили на українській мові, робіть все для того, щоб е, українська мова була цікава, приваблива. Робіть все для того. Ну, і воно робиться. Маса класних пісень українських є, чудових з'явилося, патріотичних класних пісень, віршів. Супер. І людям буде подобатися. Якщо ви класно робите класний продукт, фільми, мультфільми, будь-що на українській мові, але не нав'язуйте, не звинувачуйте людей. І все зміниться. Звісно, що скільки поколінь нам це нав'язували, російську мову, а зараз що, ми перейдемо і станемо на їх бік і будемо нав'язувати українську? Та ну ми ж не фашисти, ми ж не дебіли. Розумієте? Давайте робити по-людськи. Як люди це роблять. Як в нормальних країнах це робиться. Дайте людям можливість, дайте їм продукт потрібний, щоб вони його споживали. Якщо продукт нормальний, люди будуть споживати. І потрібно об'єднуватися, потрібно дружити, потрібно поважати один одного, підтримувати. Друзі, ми, ми маємо об'єднатися. Ми обов'язково маємо об'єднатися, щоб перемогти. Тому що, дивіться, ну вони ж об'єднались, ті, що обкрадають країну, вони ж об'єднані. У них же ж є ідея, у них же ж є бажання, так, обкрадати нас, знищувати націю. Є ж? Друзі, дуже прошу, давайте якось виходити з цього стану. Давайте об'єднуватися. Всім миру, добра.